Якщо хтось доїде, то він під'їде.
Та я розберусь, я ж знаю. Повертаємось, друзі, до прямої трансляції чемпіонату Києва Даймонд Ліга 8x8. Поєдинок. Момент. Там падіння від гравця Кристала. Булгаков пробиває, Старошкевич на місці. Перехоплення Гудакова. Вихід 2 в 1 фактично. Гудаков. Гудаков пробиває. Поперечина, м'яч вилітає. Грає на Рябова. Рябов вдається прийняти. Проходить Аланію. Момент. Рябов. Старошкевич рятує свою команду. Момент. Пробиває Робу. Зуєв рятує. Момент. Старошкевич рятує свою команду. Кутовий. Боротьба. Момент. І це пенальті. Це пенальті. Зараз арбітр. Отже, пенальті. Удар 1-0. 1-0. Кристал виходить вперед. Ну, ось так. Перший крок в нашій. Удар. Повз ворота. Момент. Булгаков на партнера. Рябов. Удар. І блокує Аланія. Блокує Аланія удар в цьому епізоді. Момент! Шиндер! Стійка рятує. Момент, Булгаков! Вище воріт пробиває. Хороший момент. Удар! Повз ворота пробиває зараз. Фол в центрі. Гудаков заробляє. Рабу пробиває низом. Булгаков відбиває м'яч. Грабецький. Булгаков праворуч. Шиндер пробиває повз ворота. Гудаков не вдається прийняти. Грабецький. Ліворуч, це фол. Зараз Аланія отримає жовту картку.
Зараз сімка No Sense буде пробивати. Удар! Старушкевич вибиває. На Булгакова. Булгаков ще далі. Аланія на випередження. Момент. Горобецький! Старушкевич рятує. Неймовірний момент. Зараз Петро Горобецький міг зрівнювати рахунок. Ну, проти цього був Сергій Старушкевич, голкіпер Кристала. Ще один удар. І знову Старушкевич на місці. Боротьба в центрі. Можна грати. No Sense атакує. Шиндер на Рябова. Рябов з лівої. Вище воріт пробиває. Незмінний результат першого тайму. Зараз контратака. Гудаков. Момент. Гудаков! Рятує Зуєв. Ось і відповідь. Селюк розвертається. Селюк пробиває. І арбітр фіксує порушення правил штрафного. Удар! Зуєв на місці. Низом пробиває. Підбирання. Селюк. Баранов проти нього. Селюк з м'ячем. Віддає передачу партнеру. Момент Кристала. Зуєв рятує No Sense. Той на Шиндера. Атака No Sense. Небезпечно. Пробиває зараз двадцятка No Sense. Віддає ліворуч. Помилка Шиндер на Булгакова. Булгаков приймає, пробиває. Небезпечно. Поєдинку зараз. Поліновський. Поліновський продряпується там по флангу. Віддавав. Починає нову атаку. Перехоплення Гудаков. Гудаков вперед на Яремчука. Яремчук намагався з льоту пробити. Не вдав. Атака правим флангом. Поліновський. Поліновський пробиває і забиває 2-0. 2-0, Кристал попереду. Ну і зараз Павло Поліновський. Давайте подивимось, хто віддав гольову. Момент, поперечина. Добивання, і м'яч таки в сітці. Шиндер забиває. Зараз Старушкевич отримає жовту. І Шиндер отримає жовту. Обом дає арбітр в цьому епізоді.